У Румунії, у нашого сусіда, дуже важливого, на президентських виборах в першому турі перше місце зайняв Келін Джорджеску, якого називають євроскептиком, який виступає проти членства Румунії в НАТО, який виступає проти членства Румунії в ЄС, який захоплюється Росією і Путіним, і який робить заяви, за якими його можна назвати українофобом. Які висновки для України із такого розвитку подій? Ну, хоча ще буде другий тур, цей набрав Джорджеску 22,8%, його перший переслідувач Джордже Сіміон 19,3%, тобто лідер соціал-демократичної партії, який нормально і до Європи, і до нас ставиться, Чолаку може ще й перемогти, але які висновки? А висновки такі, що в цей буремний час, під час війни, і коли Путін намагається розставити по всіх фронтах навколо України своїх ставлеників, ми не можемо собі дозволити мати владу, де у президента перший запис у трудовій книжці президент, у депутата перший запис у трудовій книжці депутат, ну, до того весільний фотограф, це не записується в трудовій книжці. У міністра перший запис у трудовій книжці – це міністр, і у губернатора перший запис у трудовій книжці – губернатор. Україна на наступних найближчих виборах, які, сподіваємося, будуть дуже скоро, має вибрати професійних, патріотичних і порядних політиків, які знають, як врятувати Україну, які хочуть це зробити і які не будуть красти. Не будуть, тому що вони не крали всю свою попередню біографію.